Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. І да, ваша довгоочікувана мрія здійснилася. Ваньок починає проходження гри під назвою Eyes - The Horror Game. Люди, останній раз, коли я в неї грав, це тоді тільки вийшла школа, тільки-тільки школа з'явилася. Оце тоді я грав останній раз в цю гру. А тут, виявляється, вже скільки розділів зробили, якийсь мультиплеєр додали, трюк чи лікування, подвійна проблема, крик минулого, нескінчений режим, тут купа всього зробили, це взагалі. До речі, скачав я П К-версію Eyes - The Horror Game. А вона жахлива, вона дуже стара. Коли-небудь ми з вами в неї пограємо, щоб ви просто побачили, в що ми грали, коли ця гра тільки-тільки вийшла. А, є ще якийсь Eyes - The Horror Game Remaster не в-, від неоригінального розробника, і, м'яко кажучи, вона не дуже добра. Я як випадково я пр-, просто дивився гру, збирав мішки і випадково зібрав п'ять зошитів. Ну ми, ми з вами ще, їх, ще раз їх перечитаємо. Граю на нормальній складності, тому що ми маємо з вами подивитися всі таємниці. Все, натискаю грати. А, знайти мішки з грошима двадцять. Зберіть. Все, да? Вам видно, да, мішочки. Ось за мною кнопка з журналами. Давайте почитаємо те, що я знайшов. Люди, ну я, я не спеціально, вам клянусь, я не спеціально. Давай почитаємо. Особняк. Очевидно, власник цього місця, містер Майлз, був дуже багатою людиною. А це означає для мене жирну зарплату. Мені потрібно отримати багатство. Чоловік... Чоловік. А, чоловік зник деякий час тому, тільки ця одна робота, і я буду готовий. Це місце вимкнено. Це місце здається дивним, я не можу позбутися відчуття, що тут хтось є, але я впевнений, що там порожньо, я перевірив. Да ти шо, да? Да ти шо, ти впевнений, що там порожньо, да? Картинка з запискою, це тепер ваш тягар, бідна душа. В цьому мішку є щось більше, зображення старого на зворотньому боці написано, тепер, тепер це ваш тягар, бідна душа. Що він мав на увазі? Не знаю. Мабуть, чоловік цей дуже, в дуже тяжкому стані, да, можливо, він інвалід, да, і той, хто написав, типу, що це тепер твій тягар, він звалив, да, і кого, на когось цього діда залишив. Тут точно щось не так, це недобре, з кожним кроком глибше здається важчим, але я повинен це переконати. І тут ще хтось була. Боже, яка ти страшна, це жесть. Е, красує. Що за фігня, її ім'я Крейсі, ви що сказилися? О, о ні! Це була вона! Я впевнений в цьому! Це навіть виглядало схожим. Це місце мало бути занедбаним, і тепер я бачусь з нею. Чому? Я не можу позбутися відчуття, що вона постійно телефонує мені, що вона все ще в тіні. Що я повинен зробити?
Ну, як мінімум, ти мав не приходити сюди. Давай отак на чистоту, ага. Так, два мішечки я вже зібрав. Наша ціль зібрати двадцять мішечків, да? І не попадатися на очі цій Крейсі, да? Є ще, до речі, експертний режим, де можна окремо налаштувати локацію, окремо налаштувати... А, цього, як його... Та... Алло! Окремо налаштувати м- ворога, з яким ти будеш грати. Капець, як тут все змінилося. Число? Ця пила може бути корисною. А, а де, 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 де про число? Що за число? Що за число і що за пила? Ні про число, ні про що тут нема нічого, да? Я зрозумів. Коротше, те, що можна натискати, це підсвічено. Інша цифра. Старий глобус. Я хотів би бути зараз де завгодно, крім тут. До речі, це вона прийшла. Це вона зараз прийшла сюди, якщо ви не в курсі. А, Декер Брус... А що в мене з графікою? Ну, графіки й нема. Ну не можна графіку налаштувати. Ну, вибачте, не вдалося мені Шопена зіграти. Я намагався. Бачив Бог, я намагався. Ну це поки трясуться предмети, поки вона тут виє, я не можу нікуди піти. Боже, як це страшно. Я не знаю, чи є сенс переміщувати камеру сюди? Ну я дуже низько буду, це не буде гарно виглядати. Вам в цілому видно оце, оце, оце от, ну, ну, скільки я мішків зібрав, та й все. А вона збереться взагалі звідси валити, ні? О, дякую. Дякую, що звалила. Поки очами користуватися не буду, вони тут на вагу золота. Очі ось ці, якщо хто не знає, це нам дає можливість а, слідкувати, де вона. Скажімо так, камера відеонагляду. А, посилка його ніколи не надсилали. Там адреса... Який біс це моя адреса? Ну, можливо, цю посилку адресували тобі. Можливо, ти в минулому був а, другом цієї сім'ї, а? А ти просто хочеш взяти пограбувати тих, кого вже немає в живих? Ну, це якби трошечки тупо. Ну, вже шість мішечків ми з вами зібрали, це шикарно. Телевізор інший, тут телевізор був зовсім... <gasps> Ти що, блін, робиш? Я злякався. Коротше, в кого епілепсія, я вам не раджу грати в цю гру. Тут багато миготливих вогнів. Дуже багато. Так, це що підсвічено? Печиво з шоколадною крихтою, що від них, при... що від них принаймні залишилося. Когось, мабуть, були проблеми зі сном та нічними перекусами. Я уявляю, чому. Та ну що ж ти, а може це сама Крейсі була? Крейсі ж теж колись була живою людиною, такою ж, як і ти зараз.
А тут ящики що, не відчиняються? Ні, не відчиняються. Так, ну що, давай дивитися, де вона? Ти ніколи не приходив! Ти обіцяв! Тьфу, що це було? Що це був за голос? Вона зараз в підвалі, а ми з вами йдемо на другий поверх. Чи на третій поверх? Це який другий чи третій поверх? Я цього не пам'ятаю. Наша головна задача — збирати мішки. Про який цей тягар він говорив? Тягар? Тягар! Він мав на увазі цього чудовиська, якого я постійно бачу? Що це за божевілля? Мені потрібно позбутися цього... цього прокляття. Ну да, від привида краще позбавлятися. Так, аптечка лік... лікарняного класу. Це стандарт для лікарняного кабінету, незвично для домогосподарства. Де? А що ти хочеш сказати, що люди вдома не болють, люди боліють тільки в е- лікарнях? Я світло зламав. Ну, коротше, вона тут. До речі, тут є карта. Боже. Боже, хто цей художник? Хай Бог помилує. Хай Бог помилує. Краще без карти. Так. Я в цілому в цій грі так орієнтуюсь. Я її пам'ятаю. Я ж, ну, якби, в мене пам'ять в цілому непогана. Вона не покидає, вона дуже нагла стала. Вона раніше швидко так валило, так. Чи я дуже малу складність вибрав, вона така повільна тут. Так, пішла вона, добре. Так, мені сюди, да? В цю кімнатку. Ой, принтер, принтер мені має надрукувати око, якщо я пам'ятаю правильно. Для чого вони призначені? Точно, око мені надрукувало. Так, що це таке? Медичні документи. Вони іноді дають їх вам, коли ви приходите з лікарні. Психіатричне відділення? У Крейсі, ти хочеш сказати, було, що були якісь проблеми? Дало. Дало. Що, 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 що ти кажеш? Баба Галя картоплі привезла? П'ять кілограм? Та бери ж, звичайно. Блін, я врубив телефон і ця, і, і, і ця друга баба Галя прийшла. Це, це буде... <coughs> Це буде тьотя Галя. Це, це, це літає тьотя Галя. Це не Крейсі ніяка. Фу. Фу, ті, фу. О, картина теж підсвічена. Зображення цього будинку. В цьому особняку завжди було щось дивне. Люди уникали цього, ніби... ніби щось могло їх вхопити всередині. А як би розглянути так поближче? Так, а хіба ж це... Що тут за графіка? Хіба ж тут щось розгледіти можна? Ну, ось щось видно, щось якийсь буде... А, вам же не видно стрілку, зараз я вам її поставлю. Захоплення курсору, так. Дивись, дивись, ось тут схоже щось на будиночок. Ну це більше схоже на, як, на якийсь маяк. Бі- бі- більше на це.
Це я прибрав курсор. Так, і вона звалила, шикарно. Так, тут теж є ж мішочок, да? Да, є мішечок. Так, а це що? Отрута для щурів. Я сам починаю відчувати себе мишкою у лабіринті. І що ж тепер пи- пити цю отруту? Це ж дурний. Моторошна пляшка. Такі пляшки я бачив в лікарнях е, іноді. Я завжди дивувався, що вони кладуть всередину. Хлопче. Ліки. Що ти ще, що ти ще можна класти? Скажи мені, будь ласка. Ой, а де тут патефон був? О, о, зараз буде класна музика. Давай з тобою разом танцювати. Ну, падлюка взяла мені всю малину зіпсувала. А там же далі є продовження музяки. Ой, капець, короче, це прибрали. Це, мабуть, через авторські права прибрали. Так, ну от припустимо. Так, тут нема нічого. Чотиризначний код. Ну, в мене є номери, але куди їх покласти? Та для сейфу тут потрібні номери. Правда, раніше це були всього-навсього чотири одиниці. А тепер це... А тепер це для сейфу код зробили, блін, я заховаюсь. Тут присідати, до речі, не можна. Тут є кнопка бігу, але в BlueStacks якось так зроблено, що я натискаю на shift, і воно, коротше, не витрачається, але я бігаю. Ну, я не думаю, що мені тут бігати доведеться через... Бо я ж якби... Тут Крейсі повільніша за мене, навіщо мені бігти від неї? Більше приміток. Прокляття? Деякі замітки тут. Цей чоловік намагався зняти прокляття з родини. Що тут відбувається? Є ще. Єдине, що я можу зробити, це зафіксувати прокляття на своїй фотографії. Боже, помилуй душу, яка знайде її. На цьому для мене все, для мене це закінчується. Тобто чоловік пожертвував собою заради того, щоб зняти якесь прокляття. А ось і сейф. Знайдено ключ. Старий ключ. Це важко. Цей ключ точно вписується в одну з дверей навколо. Це виглядає дуже старим. Ключ, типу, виглядає... О, картини. Вона здається виснаженою. Не дарма вона виглядає втомленою з усім, що мало відбуватися в цьому місці з цими людьми. Здається, вона стурбована. А, здається, вона усвідомлює напругу. Це відчуваєш, просто дивлячись на картину. Вона молода і досі щаслива. Сподіваюсь, вона залишилась такою, але я якось сумніваюся в цьому. Він виглядає втомленим і переляканим. Голова сім'ї не сумнівається, але в його очах багато смутку. Такий собі тут переклад насправді. Слухайте, Крейсі або ось це, або ось це. Я більше ніж в цьому впевнений. Це треба, мабуть, якось правильно їх розкласти, да?
Ну я не знаю, не знаю, не знаю. Ну кра... А! Біжи! Біжу! Біжу! Боже, я випадково на shift затиснув. До речі, ми прийшли не пізно, ми прийшли всю, о сьом... о, без п'яти сім. Це так класно. Коли ти не приходиш пізно увечері. Сьома година це ще не пізно. А що, карта промальовується? Ух ти ж, ніфіга собі, карта промальовується. Я отут, мабуть, де вся нота, да, намальована. Ну я буду чекати, поки вона, поки вона піде. Я не... Ви що, сказилися? Бігати разом з нею на одному поверсі, це ж самогубство. Вона прям біля мене. А що це за книга? Вона натискається? Ні, вона не натискається. Я тут в, в, в угол пря... ховаюсь. До речі, раніше в комп'ютерній версії був баг, який дозволяв е, цій Крейсі заходити в усі кімнати. Що значно е, робило гру більш хардкорною. Все, можна валити? Дякую. Дякую, можна йти далі. Тут зараз щось має бути. М, просто грім. Просто грім, це ще нічого не означає. Ходило раніше багато доводів з приводу цієї гри. Цей привид переслідує мене. Що робити? А, я впевнений, що тепер цей привид переслідує мене. Він мене шукає. Майже пахне. У мене тремтять по... У мене все тремтить по всьому тілу. Куди тепер? Чи слід бігати? Ну, щоб похудати, якби бути здоровим, бігати, звичайно ж треба. Тут багато паперів. Ноти, блукання, це виглядає суєтно. А тут є щось про ритуал. А що про ритуал там? Ну, я так зрозумів, що ми ніколи не дізнаємось. Просто я вже половину мішків зібрав. Ходили для спочатку доводи про те, що Крейсі повісилася тут. І через те, що вона повісила, вона дуже туго затягнула на собі мотузку, то, коротше, голова відірвалася від тіла. Боже, моторошно. Дехто казав, що тут е, було, були якісь в цій хаті проблеми з проводкою. Вона доторкнулася до якихось оголених дротів, і її тіло від'єдналося від голови через великий, через велику напругу на струма. А, хтось казав, що її зарубали. Люди, напишіть мені в коментарях, чи є якась ще більш правдива версія. Не вдається запустити. Це прокляття йде за мною. Біг — це не варіант. Це прокляття буде слідом. Мені потрібно від нього позбутися. Зні... Зняти прокляття. Але як?
Як як? Вибирай, береш священника, освячуєш всю хату і все, і привид сам, сам по собі тікає. Все. Фотографія є ключовою. Я повинен пере- перенести прокляття. Фотографія! Якби цьому чоловікові вдалося зафіксувати в ньому прокляття, можливо, я можу зробити те саме. Але як? А я нічого про це не знаю. Це недобре. Я відчуваю це все ближче і ближче. Блін, стрьомно. В П К-версії вона сюди без всяких багів заходила, по-моєму. Ось ця кімната в П К-версії була закрита завжди. Ну я ж взяв пилу, да, тепер я можу її розрубати. О. Це схоже на дитячий ескіз. Цікаво, чи є в цьому ескізі більше, ніж здається? Може, люди на ньому? А, це типу те, що ми з вами бачили, тільки, якби, в тому ж самому порядку. Ну, те, те, це те, що ми з вами бачили, ті картини, тільки це просто дитина намалювала. Ось і все. О! Що за одуванчик? А, це телепорт? До речі, чотири мішка, чотири мішка мені залишилося забрати. Ну ми ще одну кімнатку не зайшли. Так, вона в підвалі, шикарно. Вона в підвалі, можемо йти спокійнесенько собі. Можемо йти спокійнесенько. Пішли е, не отуди, куди ми з вами йшли, не отуди, а ось сюди ми підемо. Так, тут є мішечок, є мішечок. А що це за картина? І знову ніхрена не видно. Ну що це за графіка, блін, фу. Зіпсували графіку, капець. Ми ось цю кімнатку з вами не ходили. Ой, а до речі, раніше тут була кручена драбина. Не отака, як тут, а отака вона була, отака драбинка. О! Отут, мабуть, і ритуали проводили. Єдиний спосіб її вирішення – заглибитися. Єдиний спосіб побу- позбутися – заглибитися. Мені потрібно дізнатись більше про цю людину. І нотатки дали мені уявлення, де далі шукати. У мене ще, до речі, шість, шість очей вже. Нічого собі, да? Один мішок лишився мені. Я не хочу йти через один мішечок в підвал. Тут так напружено, я ледве дихаю. Це все виглядає погано. Здається, тут справді мали місце якісь ритуали. Що тут сталося? Де господар? Да вмер господар від старості чи там від якоїсь хвороби. Вже ж чотириста разів це вам розказали. Так, а тут нема нічого. Раніше можна було ось тут заховатися. Я не хочу йти через один мішок в підвал. Пощ...
Боже! Ну, цю свічку раніше можна було загасити, я забув за це. Точно? І вона зараз сама відновиться, дивись. <laughs> Відновилася. А якщо я телепортом скористаюся? Може, мене тоді в підвал телепортує? Ні, мене та... Вона зараз там ж на горі, да? Правильно? Правильно. Вона ж зараз там на горі, а я, значить, сюди йду. Шик. Шикарно. О! М'яшечок! Тут більше нічого нема. Час шукати де-інде. Досить, досить, значить досить. Тут більше нічого не знайти, мені потрібно знати більше підказок в іншому місці. Слухайте, ну я ж ключ взяв, тут треба ще сходити за ключем. Скільки в мене ще? Одна лишилася загадка. Дві... Ух ти ж, ніхрена собі, скільки в мене їх ще лишилося. А де вона лазить то? Він просто продовжував бити. Вона зараз на другому поверсі. Це неможливо! Це вона! Як? Я побачив щебінь! І що? І купив його? Мені вистачило краще залишити це місце. Люди, треба знайти е, то, ті двері, де використовувався ключ. Де він є? А, ось він. Все, о, і око. А я... А, просто можу пройти. А, ну так я не можу їх взяти. А вона ж туди не зайде, да? Не дивлячись на те, що вона тут є. Можу на неї, до речі, подивитися. Та тут, мабуть, в підвалі когось тримали, бо тут, бачите, матрац лежить. Ні, ну кри... Блін, ну як би, як би позбавитись від неї, а? Слухайте, я не уявляю, що буде на кошмарі. Мені страшно грати так просто тут. Вона втекла. А вона на горі. Так, перебігаємо в іншу кімнату, туди ж, де ми з вами тільки що були. Дивимося, чи є вона там. Тут так купа мішків, треба спочатку буде йти в підвал, а потім йти на гору. Так, перебігли сюди шикарно. Ти мені був потрібен, чому ти не прийшов? Це Крейсі мені говорить? Я не зміг, він зачинив мене. Я спробував. Що ти спробував? Відкри... Відкрити двері і не вийшло? Знайди вихід і врятуйся, мені пишуть. Ох, я зараз як ризикую. Ох, я ризикую. А!
Це було ск... Це було дуже страшно, люди. О, ні! Це була вона! Я впевнений в цьому. Це навіть виглядало схожим. Це місто мало бути занедбаним, і тепер я бачу з нею. Чо... Припини. Чому? Я не можу позбутися відчуття, що вона постійно телефонує мені, що вона все ще в тіні. Що я повинен зробити? Я ж тобі сказав, забрав всі мішки і втік, і все, вона тебе більш не буде ніколи чіпати. Розважатись? <laughs> З тобою розважатись? Хай Бог помилує. Ви втекли за тринадцять хвилин. А що за тринадцять? Мені показує, що запис двадцять дві хвилини йде. Розташування особняк, режим стандартний, складність нормальний. До речі, особняк неправильно, правильно по місці. Я отримав сорок монеток. Тут за монетки можна щось купувати, тільки що я не знаю. Я не пам'ятаю, що тут за монетки можна купити. Дві зірки, і ми з вами п'ять штук чогось не побачили, люди. Чого ми з вами не побачили? Можливо, напишіть мені в коментарях, що ось тут має бути, ось тут. І де мені це знайти? Що має бути ось тут і ось тут в оцих трьох ячейках? Що то, що там має бути? Ну, коротше, другий мені рівень ще недоступен. А, за п'ятихатник! Нічого собі, це я маю нафармити монетки? Прикольдесно, прикольдесно. Я так думаю, що мені треба буде скачати взломану версію, де у мене все вже буде розблоковано, того що це, блін, не діло. Це спеціально було зроблено, щоб я... Бачите, скільки на один рівень витрачав? вісімдесят гривень. Потім знову вісімдесят гривень. Ну і так далі. Тут кооператив, до речі, є. Можна з, дру... з дружбаном зіграти як-небудь буде. Якщо в нього є. Тут от можна play with a friend, і можна власний код вписати. Коротше, круто, треба буде як-небудь пограти в кооперативі. Це класно, що зробили реально кооператив. Було б круто, якби ще зробили можливість, щоб можна було пограти за саму Крейсі, за самого ворога, було б взагалі шикарно. Все. Всім, кому сподобалось це відео, а, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами, як завжди, я, Іван. Ви були на каналі Let's Play Українською, це була гра під назвою Eyes - The Horror Game. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.